Дуже добре, і навіть багато людей це підтримують.
Пані Марія, жителька мікрорайону Леонтовича, каже, що відкриття амбулаторії є чудовою новиною для мешканців цього мікрорайону. Ініціатором ідеї є головний лікар Коломийського міського центру первинної медицини та депутат фракції «Batkivshchyna» у Коломийській міській раді Володимир Мельничук.
В місті Коломиї вже триває фактично півтора року реформа охорони здоров'я, в якому вигляді це створення Центру первинної медико-санітарної допомоги. Створений він на базі трьох поліклінік, це двох терапевтичних та е, дитячої поліклініки. Метою Центру первинної медико-санітарної допомоги це є наближення медичної допомоги для населення. Минулою каденцією Коломийської міської ради центру надано як балансоутримувачу приміщення бувшого ЖЕКу по вулиці Леонтовича. Невелика площа, сто сорок, сто п'ятдесят квадратів фактично. Метою цього приміщення є відкриття амбулаторії для мікрорайону Леонтовича, Пушкіна, Моцарта. Там є е, жителів порядка п'яти тисяч населення, що передбачає існування там, перебування і обслуговування цього населення трьома лікарями загальної практики сімейної медицини.
Головний лікар Коломийського міського центру первинної медицини впевнений, що мешканці мікрорайону будуть задоволені послугами амбулаторії. Мовляв, медперсонал буде забезпечений усім необхідним.
Населення однозначно буде задоволене, тому що вже покращується матеріальне становище, забезпечення технічним оснащенням амбулаторій, пульсоксиметри, бактерицидні лампи, глюкометри. Лікар вже має чим працювати, не тільки маючи один фонендоскоп чи тонометр для того, щоб послухати людину чи виміряти тиск. В лікаря появляються інструменти на дільниці, якими він має можливість, як то кажуть, користуватися для встановлення діагнозу, для зменшення скерувань лікарі, пацієнтів на, в інші місця для додаткових обстежень. Все, що необхідно, лікар буде мати з часом максимально оснащення. Тим більше, у нас в матеріальному становищі вже покращилось значно забезпеченість медикаментами. Я дійсно хочу, щоб виконувалось положення про те, що лікар, виїжджаючи на виклик, мав з собою сумку-укладку і при необхідності пацієнту на місці надав адекватну допомогу, а не тільки виписуючи призначення на листочку, відправляючи людину, що вам необхідно то-то, то-то. На даний момент лікарі вже мають змогу, ну, не тільки невідкладну допомогу, а навіть десь якісь спазмолітики використати, при гіпертоніях, високих тисках збити магнезію. Лікар вже має також цю можливість виконати в місті Коломиї.
Депутати Коломийської міської ради підтримали таку ініціативу. Зокрема, депутати, які обрані від мікрорайону Леонтовича Сергій Федчук і Тарас Гнатишин, раді такому нововведенню. Мовляв, це є необхідний проект, який надасть змогу швидше і якісніше отримувати медичну допомогу.
Ця ідея, наскільки я знаю, була подана Мельничуком Володимиром, е, головним лікарем первинної медицини. Е, Я думаю, що для нашого Леонтовича, для мікрорайону це буде дуже добре, тому що е, дуже багато старших людей, пенсіонерів, вони не мають можливості навіть на- поїхати на взяти квиточок на е, автобус і доїхати до лікарні. Тому наразі я думаю, що це потрібно і повністю це будемо підтримувати.
Ми, як депутати, з Сергієм Федчуком від цього мікрорайону підтримуємо цю ідею і будемо всім, чим може допомагати.
На цьому відкриття амбулаторії у місті Коломия не завершиться. Працюватимуть такі медичні центри і в інших населених пунктах міста.
А тенденцією в подальшому це йде е, опрацювання лікарями загальної практики, сімейної медицини наступних трьох амбулаторій – це е, мікрорайон Франка, Довбуша, Карпатська, амбулаторія номер три. І наступний мікрорайон – це фактично всі вулиці, вулиці нижче центру міста, навколо вулиці Міцкевича. Це амбулаторія номер два. На цих територіях уже на даний момент працюють шість лікарів загальної практики сімейної медицини. Їх у нас є в загальному вісім за п'ятнадцятий рік, що ми змогли забезпечити персоналом наш заклад.
Наразі у приміщенні майбутньої амбулаторії ведуться ремонтні роботи. Відкриття першої амбулаторії міста у мікрорайоні Леонтовича відбудеться вже незабаром.